Сьогодні я створив чемпіонат з аутсайдерів. З кожної ліги топ шість я взяв по три команди і закинув їх в один турнір. Англія, Іспанія, Німеччина, Італія, Франція та Нідерланди. Навіть один українець приймає участь в цьому експерименті.
Забарний, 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 я братан.
Ще один досить таки цікавий момент – Лестер. Команда, яка в дві тисячі шістнадцятому році стала чемпіоном Англії, а зараз бореться за виживання. Симулювати матчі ми будемо за Борнмут. Нагадую вам, що ми ніяк не втручаємось в ігровий процес. Ну, з Забарним ми не рахуємо. Таким чином ми виберемо найкращого аутсайдера топ шість ліг. Перша гра Борнмут проти Кремонезе. В реальному житті ці команди навряд чи зустрінуться в якомусь офіційному турнірі. Протистояння італійського клуба та англійського завжди цікаве. Бенч нуль нуль. Забарний, до речі, відіграв повністю всю гру. Після першого туру на першому місці йде Сампдорія. Вони впевнено переграли Труа з рахунком три нуль. А Лестер зіграли в нічию. Лестер Штутгарт два два. Взагалі-то мій фаворит в цьому чемпіонаті це Лестер. Да і в цілому я впевнений, що в цьому турнірі переможе команда з Англії. Хоча, напевно, буду за любу команду з серії А. Якщо ви хочете, щоб я зібрав такий же чемпіонат, але вже з фаворитів в своїх лігах, обов'язково лайк, обов'язково коментар. І експеримент залетить на канал. Наступна гра проти Еспаньоля. Поразка з рахунком три один. Далі в нас буде три поспіль матчі проти команд з Франції. І три поспіль перемоги. Три матча, три перемоги, дев'ять балів. Після п'яти зіграних турів Борнмут підіймається на п'яте місце. На даний момент лідирує досить впевнена Еспаньоль. В них п'ятнадцять балів, п'ять матчів, нуль поразок. На останньому місці знаходиться Ексельсіор. В наступному місяці Борнмут перемагає Гронінген з рахунком два один. І зараз нас чекає гра проти Сампдорії. Нічия з рахунком один один. Ще одна гра проти італійського клубу на цей раз Верона. Я думаю, Борнмут не вивезе. один один. Команда Забарного врятувалася за п'ять хвилин до кінця. В жовтні Борнмут перемагає чотири один Ексельсіор. Грає два два зі Штутгартом, два два з Саутгемптоном і зараз гра проти Шальке. Мінімальна перемога з рахунком один нуль. І після дванадцяти зіграних турів Борнмут знаходиться на четвертій позиції. В них двадцять три набраних бали. Третє місце Верона, друге Герта і перше Еспаньоль. Щось в Шальке взагалі гра не йде. В листопаді Альмерія перемагає Борнмут з рахунком два один. І зараз зустріч проти Герти, яка в чемпіонаті знаходиться вище, ніж Борнмут. Нічия з рахунком один один. Наприкінці місяцю Борнмут обіграв Камбур з рахунком два один. В паралельних матчах я не бачу абсолютно ніякої сенсації. Все плюс-мінус так, як і повинно бути. Хоча ні. Верона програла Е... та Кельче на п'ятому місці. Впевнено, зараз лідирує тільки Еспаньоль. В них тридцять шість набраних балів, одна поразка. Вище Борнмуту Верона та Лестер. Перший місяць зими перемога над Ельче з рахунком два один. І зараз гра проти Лестера. Лестер, в свою чергу, на три бали випереджає Борнмут. Ну тут заруба, ну тут же справжня англійська заруба. З рахунком чотири два гості здобувають перемогу. Далі Борнмут в кубку програє Штутгарту з рахунком два один і перемагає Анже з рахунком два один. І вже після вісімнадцяти зіграних турів Борнмут продовжує впевнено тримати четверту позицію. Але вже відставання від першого місця десять балів. Ну за перемогу може зачепитися тільки Лестер.
Думаю, ні Герта, ні Борнмут, ні Верона вже не зможе наздогнати Еспаньоль. В січні Борнмут грає два два з Труа, перемагає Верону два один і нічия з Сампдорії один один. Далі перемога над Гронінгемом з рахунком три один, перемога над Аяччо три два і шанс взяти матч реванш за кубковий поєдинок проти Штутгарта. Перемога з рахунком три два. І ще одна перемога з рахунком три два в кінці зими над Ексельсіором. Після двадцяти п'яти зіграних турів Борнмут вже вилазить на третю позицію. В них так само, як і у Лестера, по п'ятдесят набраних балів. Еспаньоль впевнено тримає першу позицію, в них п'ятдесят сім балів. шістнадцяте місце Аяччо, сімнадцяте Камбур і вісімнадцяте Ексельсіор. І того в нас залишається три ігрові місяці. Перемога два один над Шальке, нічия з Саутгемптоном один один. І зустріч, яка може вирішити як мінімум долю срібла в цьому сезоні. Знову перемога Лестера з рахунком три два. І того в нас залишається шість матчів. За шість турів до кінця, мені здається, може змінити кардинально ситуацію тільки Лестер. У них є реальний шанс вилізти на першу позицію. Борнмут, в свою чергу, може навіть топ три не попасти. Якщо зараз Герта обігрує Борнмут, то вони відриваються ще більше від англійського клубу. Борнмут не відпускає. Перемога з рахунком три два. А далі в нас нічия з Альмерією з рахунком два два. Програш Ельчі з рахунком три один. Перемога над Камбуром три один і гра проти Еспаньоля. Якщо зараз Еспаньоль перемагає, то вони чемпіони. А вони грають нічию. І, до речі, Борнмут врятував Забарний на вісімдесят шостій хвилині. В останньому турі Лестер зіграє проти Штутгарта, а Еспаньоль з Вероною. Я хочу, щоб Лестер виліз на першу позицію. Борнмут, в свою чергу, в топ три вже ніяк не зайде. В останньому турі перемога над Кремонезе з рахунком два один. Отже, друзі, всі матчі сезону вже відіграні. шістнадцята позиція за Аяччо. У них тридцять набраних балів. сімнадцята позиція Камбур двадцять два. І вісімнадцята Ексельсіор двадцять. Переходимо до топ п'ять. П'яте місце Ельче, шістдесят два набраних бали. Четверте місце Борнмут, шістдесят п'ять. Третє місце Герта, шістдесят шість. Все ж таки Лестер вилазить на першу позицію. В них сімдесят один набраний бал. Лестер навіть не переміг Штутгарт, вони зіграли в нічию. А Еспаньоль умудрився програти Вероні два один. По різниці забитих пропущених англійський клуб знаходиться вище. Ось таке мені подобається, ось це Голлівуд. Ну, Забарний за сезон зміг забити свій гол. В кубку нашого ось такого сезону також здобув перемогу Лестер. Вони в фіналі переграли Верону з рахунком три один. Кращим бомбардиром сезону став Хосело. двадцять три голи за тридцять чотири поєдинки. Найкращим асистентом став Кук. За тридцять три матчі одинадцять гольових передач. Найбільше матчів на нуль відстояв Пачеко, також Еспаньоль. За тридцять три поєдинка в десяти він не пропустив. Отже, друзі, ось такий видався у нас експеримент. Якщо ви хочете продовження, ще більше експериментів на каналі, обов'язково пишіть коментар. Також не забувайте про лайки і підписки. Ну а на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.